Е, Максим, скажіть, будь ласка, головне питання, яке турбує містян о, в умовах того, що ми зараз економимо світло, як працює ваша ковзанка? Вона підключена до міських мереж або вона працює лише від генераторів?
Вона працює лише від генератора. До міських мереж взагалі не під- не під'єднана.
Е, Скажіть, будь ласка, чи під'єднані ви до водоканальних мереж? Звідки брали воду? Бо казали, що ви брали воду навіть з Брандспойта.
З Брандспойта брали, так, але ми з- заключали договір і проплачували кошти, і брали.
А з- навіщо вам брати було з міських мереж, якщо у вас іде труба до найближчої будівлі, де також ви під'єднані до водоканальських мереж?
Е, тому що треба було велику масу води одним, ну, однією порцією дати, щоб зробити рівень, рівень льоду.
Е, е, В Полтавській області рішенням Ради оборони області заборонена ілюмінація. У вас ми бачимо е, гірлянди. Що це?
Це підсвітка ковзанки.
А, ні.
Це не ілюмінація, так.
Вопрос. А між вашою ковзанкою і будівлею е, колишнього банку е, там є якийсь помост і щось там проходить. Що там проходить?
Вода. Вода, гаряча, холодна вода. Нам потрібна гаряча вода, щоб вирівнювати лід.
Е, Багато кременчужан вважають, що там проходить електромережа. Чи готові ви піти на те, щоб колись е, раптово приїхав, там є такий прибор, який зміряє, чи йде там кабель, чи не йде. І вони приїхали, заміряли і сказали, що кабеля тут, наприклад, немає, чи йде. Готові ви на такий експеримент?
Та в будь-який момент. Готові, звісно.
Розкажіть нам про саму от, е, технічні от характеристики цієї ковзанки. Навіщо вам треба було заливати великий слой, там маленький якийсь слой? Як вона, скільки вона е, живиться, скільки генератор використовується потужністю якою, чи вистачає цієї дійсно потужності, чи не вистачає?
А, дивіться, генератор у нас на сто вісімдесят кіловат, а холодильник, е, по науковому це чилер, він у нас складається з п'яти компресорів. Кожен компресор там, ну, по дванадцять з копійками кіловат. Коли вони повністю працюють, нам наморажують лід, вони працюють всі п'ять. Генератора хватає нам. Коли вже лід наморожений, це як холодильник домашній. Він бачить, що температура достатня для підтримки льоду. Він вимикає один, два, три, може взагалі на одному компресорі працювати. А наливали п'ять сантиметрів льоду для того, щоб можна було заїхати снігоуборочним комбайном.
Тобто в звичайну погоду, от таку як сьогодні, коли плюс-мінус, вам е, скільки потрібно, щоб генератор використовував електрики?
Ну, тридцять кіловат, сорок.
А он у вас на двісті почти.
Ну, сто вісімдесят кіловат амперів, да. Це двісті кіловат амперів, це десь сто вісімдесят кіловат.
Е, Як працюватиме ковзанка, з, з, з якої години до якої, чи є якісь благодійні заїзди?
Так, звісно, з дев'ятої, ковзанка працює з дев'ятої до десятої, щоб встигли всі до комендантської години потрапити додому. Е, Для внутрішньо переміщених осіб у нас діють, е, ну, взагалі безкоштовні катання. Це вони мають заре- зареєструватися на Маяковського сім і там отримати свої квиточки безкоштовні. Так, у нас є, також у нас є на випадок повного блекауту. Ми зробили багато розеток. Кожен зможе прийти, підзарядитись. Ну, нікого не будемо виганяти, все будемо робити для людей.
Під час повітряної тривоги як працює?
М, Під час повітряної тривоги ми не обслуговуємо.